Розглянемо з вами ще один приклад розв'язування задач на мішане з'єднання провідників. І вже ситуація у нас ускладнюється, в колі навіть не 4, а цілих 6 резисторів. Опір кожного резистора за умовою 120 Ом, напруга в колі загальна, яка прикладена до клем, 33 вольти. Ну, давайте розбиратися. Отже, йдемо в кінець схеми і починаємо дивитися, хто як між собою з'єднаний. Резистор 4 з резистором 6 і з резистором 5. Ці три резистори не мають спільних точок підключення, вони з'єднані як вагончики у потязі. Отже, такий тип підключення нам знайомий, і це послідовне з'єднання провідників. Отже, ця діляночка, я її пунктиром зображую. Ось ця ділянка послідовного з'єднання провідників. Бачимо, у нас немає ніяких розгалужень. 4, 6 і 5 з'єднані між собою послідовно. Отже, я можу перемалювати свою схему і замінити ці три резистори одним резистором опором 4, 5, 6. Так, давайте перемалюємо. Клема, провідничок, резистор R1. Так. Далі трохи нижче клема, провідничок, резистор R2. Зараз ми їх підпишемо. R1 і R2. Далі. Так. Третій.
R3. І замість отих трьох я намалюю один резистор опором 4, 5 і 6. Так, вже простіше коло стало. Тепер дивимось, знову ж таки, в кінець схеми, як між собою з'єднані резистор 3 і резистор 4, 5, 6. Від резистора 3 раз провідничок, від резистора 3, 4, 5, 6, два провідничок в спільну точку. Від резистора 3 раз провідничок, від резистора 4, 5, 6, два провідничок в другу точку. Отже, я тепер давайте пунктир намалюю зеленим кольором, обведу ділянку. Оці два резистори, якщо в них є спільна, точніше, дві спільні вузлові точки, то вони з'єднані між собою паралельно. І я ще далі можу спрощувати свою електричну схему. Спростимо її, замінимо зелену вже виділену ділянку, там де паралельне з'єднання, одним резистором опором 3, 4, 5, 6. Що я маю? Клема, резистор R1, далі від нього до ось цієї зеленої ділянки об'єднуємо в один резистор опором 3, 4, 5, 6. І від нього далі до другого резистора.
Так. Ось таким чином я прийшла до дуже простої схеми трьох послідовно з'єднаних провідників. Бачимо, ніяких спільних точок, щоб з них стирчало по два провідничка, один за одним, як вагончики у колі. Тобто мені треба було зробити трошки більше спрощень, об'єднань в колі, але все це можливо. Ну, тепер запишемо дано і будемо шукати, розв'язувати нашу задачу, використовуючи ось ці еквівалентні схеми. І так, запишемо дано. Опір кожного 120 Ом. Можу записати так. R1 дорівнює R2 дорівнює R3 дорівнює R4 дорівнює R5 дорівнює R6 дорівнює 120 Ом. Загальна напруга в колі просто У 33 вольт. Знайти силу струму в кожному резисторі. Тобто окремо І1, І2, І3, І4, І5, І6. Відокремили відоме від невідомого.
Розв'язання. І так, ми з вами не просто так виділяли ці ділянки, опір кожного з резисторів нам відомий, отже, будемо знаходити загальний опір спочатку на ділянці 4, 5, 6, там, де в мене резистори з'єднані послідовно. Ми знаємо, що при послідовному з'єднанні загальний опір на ділянки 4, 5, 6 – це сума опорів кожного з резистора. Отже, це R4 плюс R5 і плюс R6. Кожен з них по 120 Ом, 120 плюс 120 плюс 120, це одно, що 120 помножити на 3, отже, це 360 Ом. Опір ділянки 4, 5, 6, загальний при послідовному з'єднанні 360 Ом. Далі дивимось. Цей резистор, на який ми замінили на опір 360 Ом, до третього підключено паралельно. І цю вже зелену ділянку ми заміняли резистором загальним опором 3, 4, 5, 6. Так як зелена – це ділянка паралельного з'єднання, то щоб знайти загальний опір 3, 4, 5, 6, скористуємось з вами вже законом паралельного з'єднання. Отже, одиничка на опір 3, 4, 5, 6. Загальний опір ось цієї всієї ділянки. Це одиничка, дивимось, хто у нас паралельно? R3 плюс одиничка на опір 3, 4, вибачте, 4, 5, 6.
Так, у нас все є. Давайте розраховувати. Одиничка на опір 3, 4, 5, 6 дорівнює. Одиниця поділена на 120 плюс одиниця на 360. Спільний, ви розумієте, це 360. До першого додатковий це 3, до другого 1. 3 на 1 – 3, 1 на 1 – 1, 3 плюс 1 – 4. Отже, дорівнює 4 360. Ну, а тепер, як я вам казала вже неодноразово, щоб знайти просто опір цієї паралельної ділянки, в нашому випадку це опір 3, 4, 5, 6. Перевертаємо дріб 360 ділимо на 4, дорівнює 90 Ом. Ну і якраз ми підійшли все до кінцевої схеми і можемо знайти загальний опір моєї всієї ділянки електричного кола. Отже, загальний опір R, як бачимо, в мене послідовне з'єднання, розгалужень немає. Це R1, додати опір 3, 4, 5, 6, я замінила, так, всі ці резистори одним опором, плюс R2.
Плюс R2. 120 плюс 120 – це 240 і плюс 90, це в мене 330 Ом. Опір загальний в колі 330 Ом. Так, ну а тепер дивимось, в мене є загальна напруга, в мене є загальний опір, отже, я можу знайти загальну силу струму. Загальна сила струму в колі І – це загальна напруга У поділена на загальний опір R. І так, загальна напруга 33 вольт поділити на 330 Ом, зрозуміло, скорочуємо по 33, там 1, тут 10, 1 десята або у вигляді десяткового 0,1 ампер. І ось дивимось, в мене коло, яке я спростила, так, намалювала еквівалентну схему, це коло лише з послідовним з'єднанням. Знаю закон для послідовного з'єднання, що загальна сила струму дорівнює силі струму на кожному зі споживачів. Отже, записую, що І дорівнює І1. Далі, хто в мене послідовно? 3, 4, 5, 6. Отже, це загальна сила струму І на ділянці 3, 4, 5, 6. І дорівнює І2. Дорівнює 0,1 ампер. Отже, підкреслю іншим кольором. І1 і І2 ми вже з вами знайшли. Це 0,1 ампер. Є вже дві з шести невідомих сил струму ми визначили. Ну, а далі, як я розповідала, дивлюсь, що в мене є. В мене є загальна сила струму на ділянці 3, 4, 5, 6. Тобто ось на цій ділянці паралельного з'єднання резистора 3 і резистора 4, 5, 6. Також в мене є загальний опір на цій ділянці.
3, 4, 5, 6. Знаючи загальну силу струму, знаючи загальний опір, знайду загальну напругу 3, 4, 5, 6. І так, загальна напруга 3, 4, 5, 6. Згідно з закону Ома, добуток сили струму на цій ділянці помножити на опір цієї ділянки. Дорівнює сила струму 0,1 ампер множимо на опір цієї ділянки. Опір ділянки ось цієї паралельного з'єднання зелененької 90 Ом. Дорівнює, забрала 0, перенесла кому, 1 на 9, 9 вольт. І не забуваємо, що у нас з вами, якщо ділянка паралельного з'єднання, а якраз ділянка 3, 4, 5, 6, це зараз ось вона зелена перед вами, то ми з вами, знаючи загальну напругу, можемо записати напругу на кожному. Отже, У 3, 4, 5, 6, це є окремо напруга У3 і є така сама напруга на резисторі 4, 5, 6. Дорівнює 9 вольт. Ну, прекрасно. Знайшли У3, знаємо R3, вона однакова на кожному, опір 120. Шукаю І3. І3 дорівнює У3 ділю на R3.
Дорівнює 9 на 120. Так? Можна скоротити по 3, тут буде 3, тут буде 40. 3 ділимо на 4, це 0,75, да ще один знак забрали, буде 0,75 ампер. Ампер. Так, отже, і 3 я також знайшла. Підкреслюю, обводжу. Прекрасно. Ну і таким самим чином я можу знайти силу струму на ділянці 4, 5, 6. Загальну силу струму ось на цій ділянці 4, 5, 6. В мене є напруга 4, 5, 6, 9 вольт і в мене є опір 4, 5, 6, 360 Ом. Шукаю силу струму. Сила струму на ділянці 4, 5, 6. Це відношення напруги 4, 5, 6, тобто загальної напруги на цій ділянці, до загального опору на цій ділянці. Так, дорівнює загальна напруга 9, загальний опір 360 по 9. 1, а тут 40. 1 поділити на 4 – це 0,25. Да ще забрала один знак, буде 0,25 ампер. А тепер уважно подивились. Ділянка 4, 5, 6 – це послідовне з'єднання. При послідовному з'єднанні сила струму однакова, що загальна, що на кожному зі споживачів. Отже, сила струму загальна Дорівнює силі струму на кожному зі споживачів. І 4, і 5, і 6. І дорівнює, ми її вже знайшли, 0,25 ампер. Все. Ось таким чином ми знайшли всі 6 сил струму в колі. Ось останні 3. Все. На цьому задача розв'язана. Знову ж таки, повторюю, задачі не важкі у плані формул. Вони об'ємні. Якщо ви знаєте всі закони послідовного, їх три, три закони паралельного, плюс закон Ома, ви розв'язуєте ці задачі. Будь ласка, ще раз наголошую, вивчіть теорію, стане значно простіше. Так, на цьому все. Дякую за увагу.